Ми дуже добре розуміли, що не можна так зробити, щоб зенітно-ракетні комплекси прикрили все. Такого не буде. Такого ніде немає. І треба якось перехоплювати ракети в дорозі. Почали створюватися мобільні вогневі групи з переносними зенітно-ракетними комплексами. Але наші ігли, які нам в спадок від Радянського Союзу дісталися, це суто денна зброя. І вона працює по принципу, що якщо бачу, то уражу. Ну і виникла ідея зробити так, щоб вночі збивати крилаті ракети з ПЗРК «Ігла», ПЗРК «Стінгер» та й ПЗРК «Перун», бо його тепловізор такий виявився. Застарілий, так би мовити. Ну, десь місяці 4-5 відбирали модель тепловізора, з'ясовували технічне завдання. Потім хтось почав робити саморобні кріплення. Потім було перше ураження крилатої ракети Х-101 з ПЗРК «Ігла» з тепловізором. Це було в травні. Потім ми отримали технічне завдання від ППОшників на розробку цієї системи. Потім ми десь місяці 4 працювали над кріпленням. Ми передали в війська близько 500 кріплень. Коли приходить ніч, ми встановлюємо кріплення на ПЗРК також само за лічені секунди. Ставимо на нього тепловізор, вмикаємо тепловізор, беремо ПЗРК і замість штатного денного прицілу користуємося нічним.
Велике дякуємо одному з наших головних спонсорів ТДК «Інтерхім», тому що це насамперед за їх кошти ми це все производили, а також за пожертви інших благодійників, і це все за зібрані кошти. І просимо всіх, хто може долучитися, кожен ваш внесок дозволить нам зберегти життя та захистити наше небо разом.